Ви правда думаєте, що у Стіва Джобса стратегія була? Чи у Білла Гейтса була стратегія? Подивіться, вже щі, вже ти просто не відслідковуєш всі ці зміни. Що буде за наступні п'ять років? Ми навіть уявити не можемо. У кожної людини повинна бути стратегія життя. І після цього я розумію, яку компанію я будую.
Доброго дня. Єгор Панішев і Кульбаков Кирил, ми партнери. В нас мережа онлайн-ресторанів, дев'ятнадцять штук. Якщо простою мовою, це доставка суші. Працюємо Харків, Київ, Дніпро, Одеса, Львів, Варшава, Вроцлав і <clears throat> Барселона. Наша точка А із партнером на сьогоднішній день вісімдесят чотири, по мережі взагалом сто п'ятдесят. Працюємо вісім років. З дві тисячі.
А як це ви так?
У нас є не франшиза, є такий формат партнерства по інших містах. Не називаємо це франшизою, маємо інші умови від франшизи, тому партнери теж отримують прибуток.
Бізнес вам приносить сто п'ятдесят тисяч, да?
Так.
Бізнес. Так. О, оце головне.
Так.
Це я зрозумів. Е, точок скільки?
дев'ятнадцять.
Тобто кожна точка приносить десь під вісім тисяч.
Якась п'ятнадцять, якась дві.
О. І звідсіля виникає питання. Головне. Що треба зробити?
Я думаю, що ваша думка про те, що закрити ту, яка приносить дві, і масштабувати,
Ні. Ні. У мене нема думки закрити.
масштабувати ту, яка приносить.
Ні. Відцифрувати кожну із точок і зрозуміти, чому одна приносить п'ятнадцять, а друга вісім. Зрозуміти ключове. Бо якщо я зрозумію, то я зрозумію, що зробити, а не закрити чи масштабувати. А можливо підтягнути, можливо ті слабкі просто не впровадили оте, що треба їм впровадити, вони будуть давати п'ятнадцять, ну хоча б дванадцять. І в мене, якщо я візьму із дев'ятнадцяти точок таких вісім і підтягну кожну із них на три тисячі, я отримую додаткових двадцять чотири чи там тридцять тисяч доларів. І це буде найпростіший хід. Я все починав для початку. Тобто, зрозуміти, дивіться, ключове, як ви представляєтесь, ви повинні працювати таким чином. Було, стало за рахунок чого. Берете, ну, в клубі, якщо в клубі, то у нас уже кажуть там за рік, до навчання, за навчання, було, стало за рахунок чого. Але ж можна і за місяць. Ви ж можете взяти любий свій проміжок, да, там квартал, і подивитись, було, стало за рахунок чого. Наприклад, за квартал відбулося зростання. За рахунок чого? Навпаки, відбулось падіння. За рахунок чого? Третій варіант, самий головний, на який більшість людей не дивиться. Нічого не змінилось.
І яке ключове питання? За рахунок чого? Що ти, бляха, таке не зробив, що весь світ міняється, а в тебе нічого не міняється? Це ж теж щось треба було понаділати. Оце ваше головне завдання. Це так на випередження. І якраз модуль два, який буде з понеділка, відцифруйте кожну точку. В вашому варіанті спочатку кожну точку.
Як мені здається, в нас все оцифровано. Тобто в нас є гарна і ар пі-шка.
Тоді проаналізуйте. Дивись, оцифровано це не для того, коли в мене крута аналітика чи не крута аналітика. Оцифровано це коли я розумію ключову відповідь. За рахунок чого? Ну якщо в мене відцифровано все, то тоді в мене по логіці речей повинна кожна точка видавати той самий прибуток. Або на площу порахувавши. Ну, в смислі, посадкові місця, да?
Розумію, про що мова. Конкретно найцікавіша точка – це от місто Одеса, одна локація на все місто. Вона живе плюс-мінус в нулі, робить мільйон гривень оборота на місяць, і це точка нуля. Робили ми вже двічі, збільшували бюджет реклами.
Я не розумію, що таке. Давайте так, мільйони оборотків, я ще раз кажу, про всякі ваші обороти мене не цікавить. Ми скрізь кажемо в доларах і скрізь про чистий прибуток. Бо саме для цього ви все це понаділали. Ви ж не для оборотів все будували, а для прибутку. Нахіра мені тоді ці обороти? Це перше. Що таке нульова? Це в смислі просто рентабельна і все? Тобто безприбуткова?
Або безприбуткова, або тисяча дві доларів.
Хорошо, ладно, поки так. Ну, от я б і подумав би над тим, що таке робить одна точка, яка приносить прибуток, що не робить ця точка, яка не приносить прибуток. Бо це ж справа не в Одесі, це справа в якоїсь діяльності іншій. Так от оцифровка, якщо вона є, вона дає мені відповідь на це. Заради, давайте так, заради чого всю я оцифровку роблю? Щоб узнати, що в тому, що в мене є, можна спочатку прикрити витікання. Бо це саме просте. Інколи бувають великі дірки, куди витікають гроші. Друга відцифровка мені покаже. А куди я можу придавити не до кінця, як це сказано, не наповну використовується щось. Приклади туди зусилля і подвоїшся умовно.
Ви працюєте двадцять чотири на сім, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від конс на біс. Сім тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За сім тижнів ви пройдете сім ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Інстаграм почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
В нас за минулий рік було чотири маркетингові директори. Це були наші перші директори. Все це життя ми жили самостійно, без директорів, без операційної команди і так далі. І з двадцять другого року почали працювати наново і почали збирати,
А як жили до цього? Самі були за, мар... за маркетологів?
за все були самі.
Добре. Це круто. Далі.
Почали збирати керуючу команду і команду маркетингу. І зараз саме питання про маркетинг. На сьогоднішній день маємо трьох тімлідів з перформансу, з бренд, керівники відділів, відділів маркетингових і керівник відділу, який займається поверненням клієнтів, працює з базами, робить смс-розсилки по різних категоріях, по сегментаціям нашої бази.
Кого?
І наразі вони не працюють як єдиний цілий механізм, ми не маємо стратегії, візії, місії і так далі. Тобто ми не можемо одностайно сказати, хто ми, про що ми і куди ми рухаємось. І як результат не можемо сформувати аватар в єдину таку цілу систему. Ми можемо його сформувати лише на прикладах наших клієнтів. Ми вже декілька разів кожного року робили опитування наших клієнтів по різних питаннях, розмови там по двадцять хвилин по годині, випитували, ким вони працюють, скільки їм років. Тобто все, що ми там чули від вас, майже всю цю частину ми пробили і знаємо, хто наші люди. Але саме нашої стратегії як такої ми не маємо. Було декілька спроб наймати маркетингових директорів, які писали стратегію, але вона не попадала в команду, не попадала в нас. Тобто людина прийшла, написала, але вона не в команді сім років, вона не розуміє до кінця, що відбувається.
І ми зараз е, стоїмо на розпутті, не знаємо, не хочемо вести ще одного керівника п'ятого за рік, тому що це стрес для команди, це нова людина, і все починаємо спочатку. І тому в нас питання, чи ми йдемо в агенцію, пишемо стратегію і під неї обираємо собі керівника відділу маркетингу, або ми беремо керівника відділу маркетингу і намагаємось з ним разом всі написати стратегію.
Дивіться, є дуже гарний тест, якийсь я колись придумав, про все, що ви плануєте. Тест виглядає дуже просто. Я намагаюся все дуже упрощувати. Просто закрийте очі і уявіть, написав ти стратегію. Що змінилось?
Ми розуміємо, хто ми і куди рухаємось.
Та ти класний пацан, який і так дає гарні результати. Нахіра тобі інше розуміти?
Щоб до команди не вносити
Та тому, що тобі тренінги це навчили. Зрозумійте, всі ці книжки про великих людей. Ви правда думаєте, що у Стіва Джобса стратегія була? Чи у Білла Гейтса була стратегія? У Білла Гейтса була стратегія с**ти розробки Стіва Джобса. Вся була стратегія. А у Стіва Джобса була стратегія потім, коли він розумів, що Стів Возняк, блін, уже зовсім не відповідає, щоб паяти за долю в компанії до хіра, це позбутися Возняка. Зрозумійте, коли ви станете успішними і цікавими для всіх інших, ви наймете людей, які напишуть гарну книжку і розпишуть, яка у вас була зразу ти народився, в тебе була стратегія, і ти розумів. Ніхто не мені відомих ніяких стратегій про себе не писав і не розмовляв. Про них писали вже потім, нащадки. Просто треба розуміти, коли ви кажете стратегія, да? У кожної людини повинна бути стратегія життя. Стратегія життя – це трейлер. Ти закриваєш очі і уявляєш не фото, а ну, як, як трейлер фільму. От промелькнуло за дві хвилини, як ти мрієш жити. І в цьому житті, крім будинків, оточення, якихось там автомобілів чи, можливо, яхт, може, ви настільки шизанулись. Ключове, ти в чому? Ти в відпочинку? Ти серед якихось, не знаю, дерев, морей? Чи ти в роботі? От ти себе бачиш яким?
в балансі між життям і родиною.
Ніякого балансу нема. Є люди, які будують бізнес, щоб потім бізнес їм давав гроші, а вони жили. А є люди, які хочуть вмерти в бізнесі.
Не те, не те не являється поганим. От що ти хочеш, те й буде. От Стів Джобс був до останнього в бізнесі, ну поки хвороба його не поклала. От є такі люди. Розумієте? А є, наприклад, Уоррен Баффет, який просто не винімав, все время закладав і там щось трохи думав, і на всьому економив. Це зовсім інший стиль життя. Нема ніякого правильно. Правильно це книжки пишуть. Є вірне, по відчуттям. Відчуття будуть мінятись. Але поки я собі формую, як я хочу жити. Там, куди я йду. І після цього я розумію, яку компанію я будую. Бо є компанія «Чабан спереду», є компанія «Чабан ззаду». Це що означає? Якщо я будую компанію, яку я розбудувавши, продаю, чи і просто беру ці гроші, кладу там на депозити і маю дивіденди, і живу на це. Чи я, тому що кінець компанії, або вона продається, або вона передається управлінцю, а я стаю якимсь там спочатку генеральним, потім я просто переходжу, можливо, в інвестори, в засновники там, і все таке інше. Або, або. В будь-якому випадку, якщо я до останнього хочу бути у руля, і ви такі історії зараз бачите, от Уоррен Баффет дев'яносто один рік тільки назначив, хто тепер замість нього буде керувати. Стів Джобс назначив, коли вже був прикований до ліжка. Білл Гейтс досі керує. Ці люди не хочуть, бо у них, до речі, ці люди ніколи не пишуть, так як і Ілон Маск, вони не пишуть про де вони відпочивали. Бо щоб відпочивати, треба спочатку втомлюватись. Морально, не фізично. А вони цим займаються, і їм це по кайфу, вони для цього грають в бізнес. Їх гроші цікавлять. Просто як доказ, у мене зараз краще справи чи гірше. Розумієте? Ну, це так, як ти ходиш в спортзал непрофесійно. Коли ти ходиш, наприклад, щоб покращувати фігуру, да? І ти дивишся на якомусь віці, чи трошки збільшилось щось, або на якомусь віці вже чи не зменшилось щось. Ти не хочеш іти там виграти якусь золоту медаль любою ціною. Ні, ти просто робиш для себе. І тобі оця вага, вона для себе. Так для цих людей гроші це не «О, я тепер куплю жені сапоги», да? А, а ні, ну... А, прибуло ще на, на скільки-то там, на різних рівнях, на сто тисяч, чи на мільйон, чи на сто мільйонів більше. О, значить я щось правильно роблю. А, значить гра цікава, я виграю.
Є люди такі. Є люди, які будують бізнес, і я ще раз кажу, для того, щоб, збудувавши собі приток грошей, далі я не хочу, я такий хочу в шортах, я хочу десь по Мальдівам, я хочу по Канарам, я хочу... Ну, от я отакий. І оці речі дуже пов'язані, тому що якщо я такий, що хочу відпочивати, значить я йду і ризикую, без кінця назначаючи людей, які можуть при мені ще життєздатному, да, активному, справитись зі своїми підрозділами. І мені в першу чергу повинні лідери трошки борзі, трошки неслухняні, трошки які хочуть ризикувати і брати на себе, тільки головний критерій, брати на себе відповідальність. Неправильно зробив – добре, можете покарати, можете не заплатити, можете вирахувати, можете щось. Я шукаю таких людей. Неважливо куди, я шукаю просто людей. Якщо я в першу чергу сам, все за мною, я шукаю в першу чергу надійних виконавців. От я кинув ідею, вона підхвачена і зроблена. Але це інший напрямок, два різних напрямки в цілому. Оце мені треба будувати. Це якщо ми про стратегію. Далі ми переходимо в тактику. Що таке тактика? Це наскільки мої операційні процеси між собою пов'язані. Між собою мається на увазі не тільки в аналітиці і цифрах, а між собою, між підрозділами. Наскільки в мене взаємодіють підрозділи між собою. Чи в тому форматі, як мені треба. Бо підрозділи можуть в одному випадку взаємодіяти кожен працівник отак. Можуть всі ці працівники своєму старшому, а він сюди, а цей своїм. Можуть мої хтось мати право при таких етапах виходити прямо сюди, щоб цього не задіяти, і отак. Є багато форм. Я свою яку розробив? У мене підрозділи як працюють? І саме головне, чи в мене є ключові ігроки, хоча на вашому рівні навіть це ще рано мати, але час робити. Це ключові ігроки для моєї спроби, те, що в мене зараз тільки намагаються рік як впроваджувати галушки, це управління через керівників. А управління через керівників є два способи, як це робити. Зрощувати, на чому базується весь конс на біс, тому що ми працюємо, в принципі, з аватаром який заходить до нас в основному там під десять тисяч доларів, і всі вони не знають, що таке ні найм, ні делегування, у них же всі говорять, я щас найму, а чим я буду платити? У них же ж одна в голові вавка. Тому вони спочатку йдуть через помічників, потім помічники виростають в яких спеціалістів, і спеціалістів виростають старші, і старших виростають, і це все один десятий десь відсоток. Потім якісь виростають керівники, і за той час, поки вони доходять в якісь п'ятдесят тисяч доларів, за цей час вони вже й починають ці процеси розуміти, щоб там серед них уже ковиряти серед старших якихось керівників. Але якщо зростання швидше, тоді треба наймати іще збоку. Але тепер дивися, підходимо до твого питання. Це я такий екскурс робив, щоб всі розуміли. Якщо ми наймаємо збоку, це дуже гарна сторона. І Галушкам я якраз сказав це робити, бо вони дуже найкращі в мене по виконанню були. Галушка, ти хоч є тут чи ні? Є. Ну ти включись тоді. Так от. І вони це впроваджують. Так от ключове, коли я наймаю керівників, готових, типа, да? Ну, вербую, ханчу їх, то тут треба знати одну річ. Одну. Я їх наймаю для того, щоб найняти. А так само, щоб відібрати. І мені підійде серед них, кого я наймаю, один із десяти. Один із десяти. І якщо в тебе досвід трьох чи чотирьох найняв, то це всього лише статистика, яка в тебе не б'ється, бо в тебе нема десяти. Правильно, Влад, я кажу?
Да, мы, чтобы найти ропа, где-то за, на платную завели человек двадцать, наверное, минимум.
Ну от, а якщо це розуміти, то тоді я не біжу йому давати всі бразди управління. Бо ти ж сам кажеш, кожний новий, якщо приходить, це все по-іншому, ясний перець по-іншому. Так воно по-іншому не тому, що новий так став робити, а тому, що ти йому дозволив. А треба на перших етапах давати маленькі бразди. Ну, давайте просту річ скажу. Починається з чого, Влад, найм керівника? Провів співбесіду, і що ти в нього взнаєш?
Какие показатели он отвечал, как на них влиял и его Ц К П.
Да.
Да. Ключове, ключове питання. Розкажи про саме кра- краще, йде, коли було твоє досягнення. Друге питання. Розкажи, як ти його впровадив. І як тільки людина розповідає приблизно, це впровадив не він. А можливо хтось і можливо того його й звільнили. Бо той, хто впровадив, буде розповідати про детальки.
Який відсоток розкаже із тих, хто прийшов на керівника?
Ну, получается, если в отдел продаж, где-то один из пятнадцати заходит на платную стажировку.
Понятно? Якщо ви включите...
А чому це
М?
не робити на етапі співбесіди? Не питати, ну, типу, ми можемо брати аудит
А він про це й каже.
Він і каже про етап.
як тестове завдання.
Ні, він це каже про етапі співбесіди. Якщо людина на етапі співбесіди мені не подобається обличчям, давайте почнемо з базових речей, то з хіра я його буду все життя терпіти. Ну, умовно, все життя, на яке я умовно на все життя його наймаю. Нахір мені всрався, він уже мене бісить. І мені ніколи професіоналізм чи ваші гроші не стануть важливішими, чим е, моє відчуття. А ви, якщо вже заробляєте сто тисяч, умовно кажучи, або до них ідете, повинні вже це враховувати. Ну, якщо ще не заробляєте, не треба, але вже враховувати. І це перший етап на співбесіді. Потім другий етап. Ви запитуєте, скажи мені, скільки тобі потрібно часу, щоб ти мені видав план зростання, за скільки, скільки ти можеш. І він скаже, і що тобі для цього треба? І якщо вам людина, претендуючи на керівника, не розповідає головного, мені для цього треба зайти в підрозділ, подивитись, як працюють люди. А ще талановита вообще скаже з досвідом. Давайте я зайду просто як штатна одиниця. Не кажіть, що я на керівника йду. Я зайду просто як кандидат в менеджери, як кандидат, там, не знаю, в таргетологи, не знаю, куди ви набираєте. І, будучи на рівних з ними, подивлюсь вообще, що вони роблять в перервах, що вони про компанію кажуть. Бо щоб керувати людьми, я повинен розуміти, як вони відносяться до компанії і лідерів. Це головне. Як вони відносяться до показників. Ну, тобто, вважають їх нормальними чи ні. Мотивуємо чи, чи ні. Чи планують вони собі якось життя покращення через покращення показників? Вони через це на своє життя дивляться? Чи просто вісім годин хирячиш, зато два вихідних, зато відпустка, зато можливість он чогось. Тобто вони розповідають не про покращення, а про щось інше. Колектив гарний там. Так от нормальний захоче так. Ненормальний скаже, ну давайте ви мене якось представте як кандидата. А не зразу, ось все, от ваш папа. Схіра, він кандидат.
Потужно. Реально.
Тепер далі. Якщо він це Згідний, то десь йому треба плюс-мінус тиждень, щоб розібратись в цих процесах. Подивившись їх зсередини, він, скоріш за все, скаже, мені треба тиждень, я вивчу, і через тиждень вам скажу, що я можу з цим зробити, на що я можу впливати, що мені для, це, для цього потрібно. І скільки справиться з цим всім завданням? І ще десята частина. Так от ти так їх почни пропускати. Тоді, по-перше, і вибереш, навчишся вибирати, можливо, колись. А по-друге, не будуть вони своїм приходом вносити сумятицю, дезорганізацію в ці процеси, які існують. Правильно, Влад, я кажу? Ти одобряєш?
Да, потому что они нас, они на собеседовании рассказывают такое.
Лев Толстой.
Ну, а якщо ви замість оцього всіх етапів їх просто кидаєте туди, а він ще заходить начальником, так я взагалі не знаю, як там виживають люди. Все?
Отже, стратегія мінус на етапі, стратегія е, пляше від е, нашого з партнером внутрішнього відчуття. І йдемо про цифри.
Давай так. От яка моя стратегія? Хір його зна. Ну, з одного боку. З іншого боку, я хочу створити клуб, який може існувати без мене. Бо ті результати, які маю ми тут, немає навіть схожого ні один із клубів в світі. Немає такого, щоб клубники, заробляючи все більше, все більше допомагали новачкам. Немає такого, що ті, хто заробляють більше і елітніші в допомозі, все більше викладаються на клуб. Немає такого, що в клубі по дев'ять-десять активних років, а хоча б по п'ять. Розумієте? І ми таке створили, що я сам не міг мріяти, бо всякої стратегії не міг мріяти. Але створили. Можливо, тому й створили, що кожен раз просто хотіли щось покращити. Ти просто покращуй. Стратегія така, ставай на один відсоток краще кожного дня, і все. Тоді яка ще стратегія в клубі? Ми не тільки про бізнес.
В мене питання саме маркетингова стратегія.
Але ж, знову таки, а що таке маркетингова стратегія? Я взагалі не розумію. Маркетингова стратегія, тобі треба закидати собі потрібних лідів. Вся маркетингова стратегія. За рахунок чого? За рахунок всього, що міняється і, і з'являється. Тому що десь у нас лідірує спочатку Facebook, потім з ним починають якісь відбуватись страшні зміни. Зараз обговорювали про ТікТок, да, і можна туди вкласти зусилля, але з іншого боку дуже великі прогнози, що його е, тут заборонять. Тому, а, а яка стратегія? Стосовно каналів? Ні. Канали, які працюють, туди вкладаємо сильно. Просто маркетингова стратегія, ми тримаємо руку на пульсі, дивимося. Світ міняє. Ви розумієте, що Давайте так. Як змінився світ за попередні дві тисячі років? Беремо тисячу років. Перші тисячу. Як? Обладунками. Трошки меч став кращий, якісь доспехи кращі. Наступні ще там п'ятсот років. Що з'явилось? Ну, вже зняли ці броню, да, і, і вдягнули якісь форми. Шпаги, он, пулі появились там, якісь рушниці. Але подивіться, як змінилось там з дев'яностого за двадцять років. Від того, що люди вже майже всі мали телефони, майже всі там в дев'яностих, до того, що за двадцять років, що всіх мобільні телефони і простий зв'язок з ким завгодно, як угодно, швидко. Да? Тепер беремо наступні десять років, як змінилося. Подивіться, вже щі, вже скільки рекламних каналів, уже ти, ти просто не відслідковуєш всі ці зміни. Що буде за наступні п'ять років, ми навіть уявити не можемо. Яка стратегія тоді може бути? Особливо в маркетингі. Вийшов цей Цукерберг недавно на конференції і сказав, у нас за десять, максимум дванадцять місяців все програмне забезпечення в меті буде робити ШІ. Ми питання, яку стратегію маркетинг зараз може про- про- придумати собі всіх, всіх оцих ваших великих брендів? Яку стратегію? Улибаємося і машемо, тримаємо руку на пульсі і під, підлаштовуємося. Розумієте? Для кого ми? Для тих, хто любить суші. Ну, єдине, що можете подивитися, в першу чергу, ви стратегічно хочете, щоб до вас приходили люди, які хочуть відпочинок? Чи ви хочете, щоб люди швидко отримали собі додому? Додому можна знову з, з повним сервісом чи з неповним сервісом. Ти хочеш туди піти, туди піти. Але для того, щоб кудись іти, я й почав з того, що піди і відцифруй. Я відповів.
Да. Гарно.
Іди подумай.
Дякую.